Всім привіт! Сьогодні знаходжуся у Чорноморську. Сьогодні у нас десяте червня. Як ви знаєте, що у нас відбулася дуже страшна трагедія. Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Хоч це зараз ще не доведено, але згодом це доведуть, бо її неможливо було зовнішньо ніяк підірвати, її могли підірвати тільки зсередини. І вони її замінували ще у жовтні минулого року і шантажували, що вони її підірвуть. Ну і ось настав момент, вони підірвали. Всі ці, всі вже ці новини чули, знають. Але до чого це сьогодні у мене таке відео? Я ось пройшла по берегу, е, вже все приплило сюди до нас, дуже швидко, на морі штормить.
Боже, це просто жах. Я, чесно кажучи, бачила кадри, але не очікувала, що це настільки страшно. Ось воно вже приплило все у Чорноморськ. Знаходжуся на центральному пляжі. Ось плавають останки будинків, дуже багато всякої трави, дерев, сміття. Ось приплив чийсь холодильник, лежить на березі. Там он ліжко плаває.
Та це ще не саме страшне, бо сміття – це сміття, його можна прибрати. А то, що скільки яду попало у воду, скільки життів загублено, і людських, і тваринних, оце найбільший жах.
Вон велика гілка від дерева лежить.
Саме більше, що мене вразило, це те, що у нас не існує ніяких організацій, які би допомагали реально людям. Усі наші організації – це Зелені, це ООН, це Червоний Хрест, це фейкові організації, які зовсім не допомагають ніяк у такі тяжкі часи, і тому вони не мають права на своє існування. Я сама була у Херсонській області, це дуже унікальна область, де дуже багато червонокнижних рослин, дуже багато було зоопарків, всяких сафарі-парків, унікальна природа, яка зараз повністю знищена. Три дні люди були на кришах домів, і де була окупована територія, туди не допускались ні волонтери, ні рятувальники наші українські, бо там, ви знаєте, чий режим зараз. Люди вже багато немає в живих людей тих, особливо це старі люди, діти маленькі. І ось так це все в нас і відбувається. Дуже серйозна ситуація, і розгрібати нам прийдеться її дуже багато років. Дуже багато риби загинуло вже, тварин, а зараз ще й морські тварини багато чого загине. Вчора в Одесу приплила собака з Херсону на дерев'яшці. Люди її рятували. Потім оленятко якесь також рятували. Страшні масштаби трагедії, але ці фейкові організації нічого не роблять і навіть і про цю трагедію мовчать, нічого не розказують, не розповідають. Не один рятувальник з якихось сусідніх країн, нікого я не бачила, щоб коли були якісь трагедії у других странах, Україна завжди направляла своїх рятувальників і допомогу. А зараз ми залишилися на сам, на самоті з такою великою трагедією.
Туди щось приплило, всі чайки, баклани. Зараз там щось їдять. Може, яку мертву рибу притащило.
Люди, підтримуйте, будь ласка, відео, пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу цих організацій Червоного Хреста, ООН, Зелених. Що нам робити? Бо сьогодні наша країна опинилася в такій ситуації, а завтра ваша, і вам так само не, не окажуть ніяку поміч. Тому треба піднімати це питання. Навіщо ці організації взагалі існують? Вчора побачила, що кажуть, що і затоку вже підтопило. Тут затоки, може, то напишіть, чи правда це, чи ні. Миколаїв знаю точно, що підтопило. Ой, горе велике. Сьогодні у нас була пекельна ночка. Три рази була повітряна тривога. І летіли ракети, і шахіди. І в Одесі був прильот. Ось уже і розквітли у Чорноморську троянди. Це самий гарний такий період. Місто становиться усе квітуче. Підписуйтесь на канал, буду дуже рада новим підписникам. Ставте вподобайки. Надію, що наші відео не будуть такими сумними. Всього вам самого найкращого.